Нас продержали п'ять часов, мене і дитину. Чоловіка розстріляли за український паспорт. І ще один ФСБшник такий каже, що ж ви такі товариші, взяли русский паспорт і типа на Україну свалюєте. І вони предупредили, якщо дитина не піде до, до школи, будемо держати, просто приїдуть, заберуть. Бери дитину і виїжджай, спасай дитину.
Марина – мати двох дітей. Жила в селі Козачі Лагері Херсонської області, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Село було окуповане російськими військами одним із перших, і Марина прожила в окупації два роки. За сприяння Helping to Leave жінка, її семирічна донька Анастасія та свекруха евакуювалися на підконтрольну Україні територію, де зараз перебувають у безпеці. Ми розпитали Марину про те, яким було життя в окупації для неї та її родини.
Я з села з Козачих Лагерів, з Херсонської області, Олешківський район, село Козачі Лагері. Займалася вдома тепляками, вирощуючи голубіку і подвісні огурці. Вибирали, возили на ринок великі копані, торгували. Ну і так, і птицю вирощували вдома, щоб своє хоч якесь м'ясо, щоб друг що, щоб було чого даже зварити їсти. Ми були перші, що нас захватили. На кожному блокпосту у нас требували русский паспорт. Ми держалися до останнього. Я на русский паспорт уже подала в прошлому году в, шост, в шостому місяці, а забрала аж в середині осені його, тому що вже не давали ні, ні на ринок поїхати торгувати, вже все. І останнє вже чоловік поїхав по саме останній через місяць подавати на паспорт, коли вже нам сказали, що в Олешках чоловіка розстріляли за український паспорт. То він вже поїхав, вже теж подав і сидів вдома, вже більше боявся, де ходити, де виїжджати. Моїй доньці Анастасії у февралі двадцять п'ятого числа ісповнилося сім років. В цьому році йдемо у перший клас. В прошлому году приходили ФСБшники, вони предупредили, якщо дитина не піде до, до школи, будемо держати, просто приїдуть, заберуть. То ми старалися її на глаза не, не показувати. Два роки її ховали, з дому не випускали. Ну, а коли вона сюди приїхала, то дитина свободу почувствувала.
Ми запитали Марину, чому вона спочатку не хотіла евакуюватися з тимчасово окупованої домівки.
Бросати майно, бросати все було дуже боляче. У мене дві кошки там осталися, трьохцвітних, яких я саме з малку, з пуп'янка, я їх навіть, можна сказати, шприцом викармлювала. І хоч у мене там, поки я перша їхала, чоловік оставався там, на хазяйстві, щоб якось друшо, чи прилетить, щоб тушити і цей. То я більш спокійна була, а все одно душа боліла за ними. І забрати ніяк не могла, це дуже шкода.
Саме більше не так і за машиною, як за животним. Перше було вже так, почала я задумуватися, коли Каховську ГЕС підірвали. Вже тоді я почала задумуватися. Бо я вже зразу поняла, що буде воно що то нехороше.
Helping to Leave допомагає українцям, які постраждали від російської воєнної агресії, евакуюватися в безпечне місце. Ми запитали Марину, як вона дізналась про Helping to Leave.
На нашому лічному сайті «Козачі лагері» я часто заходила, читала коментарі, бо там дуже багато наших людей, які виїжджали. Я з ними общалася, переписувалася, і там одні, одна мене взнала. А я така ще й пишу, що у мене є таке, і їхати, і не їхати, дитина мала, і боюся. І мені посовітувала: Марина, бери дитину і виїжджай, спасай дитину. Тому що життя і здоров'я найцінніше. І вона мені скинула в цей номер телефону цього волонтера Володимира. І оце я через нього я йому позвонила, подала заявку, і потім десь дня через три мені позвонила Анна. Ну, це вже цей куратор, як там правильно, да, оце, що супровід. І вона вже нас постійно до самого, аж до Сум сопровождала по мобільному.
Марина з семирічною донькою та свекрухою кілька днів діставалися підконтрольних Україні територій. Марина розповідає про їхній шлях та з якими труднощами вони зіткнулися.
На блокпостах дуже було морально тяжко. Страх мене держав почти, поки ми до Білгорода не, не доїхали. Тоді вже трохи легше було. Я, мала дитина, чоловіка, батько і мати. Батьки прийшли, вони без, без всяких, зразу провірили документи, їх пропустили, ніяких сложностей не було. Вони нормальні. У мене, коли я дала йому паспорт український, русський, і даю паспорт свідоцтва дитині про народження. І він же ж дивиться те свідоцтво, він дивиться на дитину, а він же ж повністю, що в цій масці, то глаза відкриті. І він ж у, у, у дитини питає, як тебе звати? Вона Настя. А як папу звати? Вона так задумалась і каже, дядя Вадим. Боже, мене все похолонуло. А як маму звати? Не помню, треба вспомнити. Ну, я думаю, все, вже приїхали. Він такий, ви підете туди, на, ну, вас поведуть там на бесіду. Я думаю, боже, невже ще що то за дитину буде? Ну, то це, і він ото подивився, записав такий, е, дав білет і каже, йди там, де машини провіряють, е, обшуки ото роблять, там підійдеш до каси, дасиш цей талончик. Я дала, вони мені дали зелений талончик, все, ви проходите. І це пройшло десь, нас продержали п'ять часов, мене і дитину.
Мала вже почала дуже плакати, бо і їсти хоче, і устала, і типа дідушка, бабушка поїхали, нас бросили. Каже, та не поїхали, воно вони сидять, ждуть нас. Ну коли ми пройшли, трошки радісно було, що вже двиг є, ми поїхали, ми переждали, я там більш старалася балакати по-руському, хоч у мене не завжди воно виходить. Ми приїхали до Білгорода, і в Білгороді прийшлося стояти десь два часа. Ждать, поки оце пункт пропуску заработає з десяти часов вони. Перед цим до нас приїхали ФСБшники, провірити документи, русский, український, ще один ФСБшник такий каже, що ж ви такі товариші, взяли русский паспорт і типа на Україну свалюєте. Ну, ми так мовчки стар... ну, старалися так, спокійно. Ой, другий мужчина підійшов і каже, слухайте, ви їдете в Україні, у мене є, у вас є рублі, які осталися, ви ж перейдете, їх викинете. А ми предлагаємо поміняти. Ну, ще й, ще й поміняли, я кажу, та яка разниця, чотири тисячі рублей на полтори тисячі гривень, нормально, кажу. То слава Богу, там, коли в Білгороді ми проходили, у мене в тіл... два телефони я поміняла. І у мене в телефоні, іменно в телеграмі не вдаляється один номер телефона, як би я не питалася його вдалити. Воєнний прокурор Києва. Вони ж забрали паспорта, забрали телефон, вони ж просто полистали. А що це у вас такий за номер? Я сидю, думаю, ну все, вже точно приїхав. Так я на ходу. Кажу, то до війни дзвонили чоловікові, типа по контракту, що пішов служити. Бо він же ж і моряк, хороша характеристика там, і по радіотехніці, оце всякої там по платам, всяким соображає. Ну, що й ваш муж. А що мій муж сказав, що типа відказується. Аби не було б сім'ї, то б, може би і пішов на контракт. А як в мене сім'я, що я все бросю і піду за ті копійки робити, служить. А, ну, видите, ваш молодець, ваш муж. Отдав е, документи, отдав телефон. Щасливої дороги вам. І ми коли проходили, оце їхній цей вже проходили пропуск, і там бачимо плакат такий синьо-жовтий вже наш. І, Боже, я проходила, я хрестилася і молилася, що просто повезло. Чи може просто на таких я попала, що ну, більш-менш такі це. Тут же ж, коли ми стояли, ждали цю очередь, вона прийшла в формі і каже, пошли це. А було ж холодно, вітер, сніг, а там сквозняк дуже сильний був. Біж, до дитини, пішли же ж, я тобі чай, чаю зроблю і зефірчика дам. Ми ще так з свекрухою переглянулись один одну. Я ж думаю, боже, хоч би нічого не розпитували дитини. Ну, коли вона вийшла, думаю, значить, та, якщо мовчить, нічого не каже, значить нічого не випитували. Ну, слава Богу, коли ми до Суми, до своїх дійшли, це що то з чим-то було. Тоді було радості переповняли нас.
Виїхали ми двадцять першого февраля цього року. двадцять першого ми виїхали, уже з Радинська, це нас забрали. І у Сумах ми були двадцять четвертого. Повезли е, до наших в С Б У, там отут паспорта то провіряли, телефони провіряли, русські паспорта позабирали, сімки позабирали. Ну, настільки було приємно себе там відчувати, чим отак, коли ФСБшники ходили, провіряли. Вже більш як себе вдома, як серед своїх ти себе чувствувала. Дуже хорошо зустріли і накормили, відвезли на ночлег. Якраз дитині кучу подарків надавали, приоділи дитину там. Так що дуже сподобалося. Тоді вже, звісно, і сльози були. Поначалу ти ходив, як ото не, не соображаючи, де ти ще. А вже тоді, коли ти в Сумах вже привезли на ночлег, тоді вже почалися просто сльози. Це ми вже перейшли двадцять четвертого числа. Бо якраз двадцять п'ятого ми сюди вже в Лебедин приїхали, доньки якраз на, на день народження вже тут празднували.
Потрібно мати неабияку мужність, щоб залишити все позаду і почати нове життя. Марина залишила свій дім у Козачих Лагерях і тепер мешкає в селі Лебедин Черкаської області. Жінка розповідає про те, як проходила адаптація в новому місці для неї та її маленької доньки.
Зараз проживаю село Лебедин Черкаської області. Поначалу було, все одно чоловік був ще там, коли просто рядом прилетіло і ходили солдати росіяни, ходили по дворам, перевера-, переворачували документи, там, коротше, в хати такі ці шмони наробляли. Тоді в мене вже була паніка, все бросать, їх бросать і їхати до чоловіка. Просто їхати до чоловіка, тому що ну, він тоді вже позвонив, сказав, що їде до нас. Тоді я вже більше успокоїлася. А коли він вже сюди приїхав до нас, так тоді взагалі тут нормально, коротше. Саженці купили голубіки, так що починаємо своєї любимої праці працювати. Тут сусіди прекрасні. Ми тільки приїхали, возле мене сусідка живе, якраз, якраз вона зразу на сайт дала об'явлення, що приїхала така сім'я, нема нічого, всі, хто чим може, допоможіть. І люди на другий день почали звозити, хто одіяло, хто подушку, хто вещи, хто продуктами, закатками. Бистро люди відгукнулися на допомогу. Я, не, я чесно, не ожидала, що так. І, чесно говоря, я навіть не знаю, ми вже, мабуть, задумуємося тут і остатися.
Тут і природа хороша, воздух хороший.
Незважаючи на величезні труднощі життя в умовах російської окупації, багато українців не евакуюються на підконтрольні Україні території. Ми запитали Марину, чому, на її думку, співвітчизники залишаються в окупації.
Є пожилі люди, які ін, з, з інваліднами. Ну, є інваліди, що бояться, не знають, як інваліди себе перенесуть в дорозі. Ну, а так більше всього, що майно. Ми два роки, да, трималися за те майно. Коли вже почало хаотично в село пролітати, то тобі вже не до майна. Ти вже дивишся просто на малу дитину і соображаєш, починаєш тобі доходить, що треба спасати дитину і вивозити. Ну, так само і люди теж тримаються, поки тримаються. Наша сусідка теж вчора вже в Сумах була, перейшла. Ждемо її од неї дзвонка, щоб її привітати на, на свободній території. Майно і все те, що є, як би там тяжко не було і боляче не було, ну воно не стоїть ні здоров'ю і ні життю. Ті, хто мене знає з села, то ті, типу, ну, я ж кажу, воно не стоїть, просто не стоїть. Треба спасати своє з- життя, здоров'я. А все майно, все со временем воно наживеться, все воно буде. Головне приїхати і руки не опускати, паніку не падати. Як воно поначалу там сльози було, і все, я додому хочу, як я не це. Ну, зараз вже більш-менш мені вже починає тут подобатися. І дитині подобається, починає, що йде в перший клас, тут у неї друзя, друзя, подружки є в садіку, що відправила, щоб ці два місяці вона якось адаптувалася, ну, перед школою. Так що я не шкодую, що я виїхала.
Наприкінці кожного інтерв'ю ми запитуємо наших оповідачів, який об'єкт, річ ви взяли з собою, коли залишили своє старе життя позаду.
Мені дім нагадує електронні настінні часи. Кожен день йдеш, дивишся на них і споминаєш свою кімнату, свій дім. Ну і починається дуже боляче. Ночі просипаєшся, глаза відкрив, ти зразу бачиш крупні цифри <laughs> і, і це, і время. То він їх і взяв. І ночі як світильник він у нас як працював. Такий длинний. І з крупними цифрами, як ото на вокзалах ото є це. Бо навіть в Белгороді в нього ці на посту питали, ти, ти що його з вокзала взяв? Він каже, та ні, з дому взяв.
З дому ми взяли, вона взяла ігрушку, м'яку акулу, ми їй в двадцять першому году на чотири рочки я їй подарила м'яку ігрушку акулу, вона в нас така вся рибна, люба такі ці. І вона її з собою взяла, і кожен раз, коли вона її бере, вона завжди споминає за козачі лагері, всі кошок пере, по іменам назве, що там хоче додому, хоче до качок, до курочок своїх. Ну, все одно вона споминає за, за, за своїм домом. Ну, не так болісно, не так в неї і це, як у нас дорослих.
Ми запитали Марину, про що вона мріє сьогодні.
Мрія. Моя особиста мрія дожити і взяти внуків на руку. Це саме найщасливіше, що буде. Все остальне воно значення не має. Саме головне, щоб і діти були живі, внуків, хочу внуків, внучат на руках потримати.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну Helping to Leave допомогли понад сорока п'яти тисячам людей. Із них понад дев'ятнадцяти тисячам людей вдалося евакуюватися з тимчасово окупованих територій. Залишити дім складно, але українці з тимчасово окупованих територій все ще можуть відчути себе вдома в безпеці. Їм просто потрібна підтримка. Стань підтримкою разом із Helping to Leave.